Я ж мушу вам цю смакоту показати. Подивіться, яка смачна, домашня, тоненька піца. Супер, правда? Гарно виглядає. Дегустація обов'язкова. М-м-м. Тісто люб смачне. М-м. М-м. Ну, а тепер піца з того самого тіста, як я готувала біляші. Це тісто універсальне, рецепт буде на сторіночці. Будь ласочка, не полінуйтеся, зайдіть, передивіться, я там все показую, розказую. Це саме класне, саме просте, універсальне тісто. Знаєте, дуже подобається, що можна приготувати один рецепт і приготувати дві страви. Напекла цілу миску біляшів, теж дивіться, все на сторіночці, а тепер ще буде піца. Ну це ж, ну це ж зручно, правда? Все, ось так розтягнула і зараз буду перекладати на деко. Ось так. Зручно заберу. Далі беріть соус будь-який, який вам подобається. Беріть кетчуп. У мене вже застоївся соус сацебелі, то я його буду використовувати. Він такий, знаєте, дуже добре доправлений. Натертий сир приблизно двісті грам, моцарела і мисливські ковбаски. Теж ковбаску, будь ласка, яка вам подобається. І все я ось так розподіляю. Моїй доці прийшли подруги, так що <clears throat> піца розлетиться на ура. Далі на одну ось так половинку трішки викладаю помідор. Його чують, я вам скажу, на цілу хату. Ті дівчата, так що я мушу їм щось смачненьке приготувати. Чути, як співають мої дівчата, правда? Далі засипаю це все сиром. Духовка вже в мене включена сто вісімдесят градусів. Оце співульки в мене співають, напевно, чутно в камеру. І присипаю травками і все, відправляю в духовку сто вісімдесят градусів, приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин, дивіться по своїй духовці. Ароматне тісто, пухкеньке, тоненьке. Дівчатка, обов'язково готуйте. Це дуже простий рецепт тіста, універсального тіста. Дивимося, що в мене вийшло. Дивіться, яка це красота. Домашня піца готова. Вже дівчата не можуть дочекатися.